Це розчинний матеріал, який розчиняється в воді. Або флет-годівничку, методну годівничку забити і залишити цей комочок на дні під водою. Він буде лежати каменем, але потрошки він розчиняється. І саме це буде спонукати. В воді воно розчиняється і дуже швидко вітровою течією, або течією, або рибка там пропливає. Воно потихеньку буде розноситись по всій воді. На молекулярному рівні риба це відчуває. В неї дуже сильна бічна лінія. Я не знаю, як це пояснити, але ось дивіться, ви дивитесь прямо, але ви тут теж бачите, що відбувається.
Периферійний зор називається.
Периферійний зір. А в неї ще є і бічний оцей, якимись інстинктивними такими рецепторами. Це все пишуть в книжках, бо за цим ми дуже довго спостерігали за рибою.
А можна консистенцію?
І оці всі смаки, що розносяться ось тут, риба пропливаючи, вона якось її відчуває, тому вона буде до неї підходити.
А.
То ви запам'ятали, важка, вонюча, смердюча така прикормка на основі риби – це на виключно трофейну рибу. Якщо ми хочемо просто відпочити, приїхати на водойму і зловити всього коропа, що там є, або іншу рибу, то обирайте виключно солодке. Солодке завжди є перевагою, бо коропці малі, вони як малі діти, люблять солодке. Печиво, карамельки і так далі. Рекомендую універсальний склад тигровий горіх. Що взагалі таке тигровий горіх? Звідки він взявся? Це є така культурна рослина, яка росте в теплих краях. Переважною країною тигрового горіха являється Іспанія. А також і вона була завезена у Африку і росте в піщаних ґрунтах. Дуже схожа на маленьку бараболю. Хто жив у селі? У кого є діди, бабусі в селі?
Та ну є, да.
Коли копають картоплю, то є велика картопля, а є така маленька, зародиші картоплі. Але бабусі, дідусі її теж збирали, її називали свиняча картопля. Бо свиням годували. Але якщо її посмажити в олії, цю картопельку, вона дуже смачна. І от такий розмір являється тигровий горіх, натуральний тигровий горіх. Чому його любить дуже сильно риба? Бо він мега-мега солодкий, найсолодшіший із усіх культур. І ось, знаючи це все, ми зробили таку ж саму прикормку. Якщо ви її спробуєте на смак, вона буде у вас солодка. А також ось тут знаходяться дроблені плоди тигрового горіха. Чому ми не кидаємо його цілий? Бо, по-перше, його відразу риба з'їсть, і інші риби нічого не залишиться. Тому, коли ви кидаєте, прикормлюєте свою прикормочну суміш, у вас дуже багато повинно бути маячків прикормочних. Риба заходить, і вона буде дуже довго їх збирати.
Друзі, я перепрошую, зараз буде презентація по фідерному напрямку. Кому цікаво, можете підходити до стенду.
Тут всі короп'ятники.
А підскажіть, а чого тигровий горіх заборонений на деяких водоймах?
Зараз розповім. І ось риба буде до останнього крапельки його з'їдати, тому тигровий горіх солодкий, і перш за все на мілку дрібну рибу він найкращий. Тому хочете універсальний склад на коропа, обирайте прикормку тигровий горіх. Солодка, яскрава, завжди буде на темному дні ідентифікуватися рибою, і вона буде їсти до останнього. Як ви морозиво з'їдаєте з вафелькою повністю і обгортку деякі облизують. Ось так.
А з цими ліквідами не треба їх сюди?
Чому? Да, дивіться, вона зроблена, перш за все, на основі хлібопекарського виробництва. Це бісквіти, це звичайний панірувальний сухарик, це дроблені екструдовані зернові. Якщо хочете покращити це все, то можна використовувати різні ліквіди, це натуральні, не синтетичні ліквіди. Вони пахнуть карамелью, кукурузою, вижимки тигрового горіха. Додаєте, гарно, ретельно розмішуєте, і вже ваша прикормка краще як мінімум на 20%. Якщо ви будете ловити без ліквіда, а ви з ліквідом, то у вас буде більше риби на прикормочну точці. Коли ловите в умовах конкуренції, що приїхали на водойму, то додайте ліквіда, вже риба швидше до вас, да, переманите рибу. Тому ліквід завжди гарний.
А ліквід не треба з водою розмішувати?
Тепер не обов'язково.
Ні?
Ліквід в чистому вигляді давайте.
Угу.
Тепер у вас було дуже гарне запитання, чому на багатьох водоймах заборонили тигровий горіх в цілому вигляді. Риба не може зупинитись, поки не з'їсть його до останнього. Риболови це зрозуміли, тому возять не 1 кілограм на риболовлю, а десятки кілограм. Кожен з вас 10 привезе, ось дивіться, скільки у нас, вже тут 300 кілограмів горіха. Риба наїдається, він переварюється дуже довго. Тому шлунок набивається і він не може його переварити. Багато було випадків, що вона погибала. От того, що сама себе вбивала. Вона жадно його їсть і вона погибала. Тому тепер на багатьох водоймах лише в дробленому вигляді тигровий горіх, вижимки, ароматизатори тигрового горіха. Ну, а якщо ви на дикарі, наприклад, будете ловити десь на Дніпрі, а на Дніпрі найкраща насадка і прикормка – це тигровий горіх в натуральному вигляді. От в банках у нас продається тигровий горіх саме плодами. Тому на Дніпрі неможливо перекормити того коропа, так як його там маси. Сазана, який на ракушці годується. І якщо він тільки учує тигровий горіх і знайде його, він теж буде гарно клювати. А та популяція, яка в Дніпрі, її неможливо перегодувати, та, яка в ставках. Тому там використовуйте абсолютно.
Дякую всім за увагу, мені було з вами приємно поспілкуватись.
Дякую.
Якщо є ще питання, задавайте.
А щоб не привлекать мелкую рибу, є щось таке, щоб її цікало ото?
Да, я тільки перед цим розповідав.
А я пропустив.
Це рибне або спеції. Смердюче, вонюче. Да.
Смердюче, вонюче, туди мілке не підходить, а
Да. Ну, ось дивіться, якщо ви оце понюхаєте, вам воно сподобається. Ну, це перше.
ну, до.
Так. А якщо ви понюхаєте оцю прикормку, то ви перш за все скажете фе.
На оцю прикормку мухи злітаються зразу просто.
О!
А мухи злітаються куди?
Це куди? От туди,
От
Да, і оси.
да.
тому мілку воно відсіче, а крупну.
Добре все.
Да. А ще спеції.
Підскажіть, а.
Понюхайте спеції. Спеції у всі пори року гарно вони. Вони нормально воняють.
А ще питання, корица, корица.
Понюхайте.
Окей. Що таке?
Не дуже приємно, так?
Ну що, да.
А ще питання, корица отпугивает?
Кориця дуже приманює ляща.
Нічого.
Це одна.
Та ні.
Карася, що підманує?
Вона гарно буде на густеру плоскирку і
М?
Карася.
на ляща.
Що перевірив?
О!
Що підманує?
У холодну пору, дуже холодну пору, зимню пору, вона також гарно працює по коропу і карасю.
Ну, тут дядя не по карасям.
Кориця, саме кориця.
Підскажіть ще, а що б ви порадили, якщо є можливість виїжджати тільки на короткі сесії, там 3 години, ну максимум 6, не знаю, як от швидко.
Дрібна фракція, солодка фракція і активна. Активна — це коли отак от у водичку кидаєш, і воно мутить пили.
Угу.
Саме це найкраще на коротку сесію. А також не зациклюйтесь на одній точці.
Угу.
От вибрали точку і кидаєте, їх можна змінювати. Пошук риби.
Угу.
Так як ви обмежені в часі, вам треба рибу знайти. Вона може не бути отут, де ви кормите.
Угу.
Вона може отут, де тінь,
Та за
Угу.
де глибше, де тихіше.
углом може стоять собака.
І тут стоять риболови, кидають, бомблять. Вона раз і змістилася. Тому і ви змінюєте місце. Якщо можна туди закинути або завести корабликом, теж шукайте рибу. Пошуковий стиль завжди гарно на коротких сесіях.
Угу.
Чому в бойлах рак і слива тоді комбінування? От солодке і більш таке.
Ну, в залежності від виробників, можливо, застосовують ракове борошно або концентрат ароми раку. Бо короп, він харчується раком. Ним молюском, раком він його поїдає, тому полюбляє. Чому саме слива? Слива змінює трошки pH води. А зміна pH води, що таке взагалі pH? Кислотність. Да, в нас в Україні вони більш щолочні водойми.
Тому при зміні кислоти щось зацікавило, і це б'є по рецепторам. Це так, як ви от п'єте зараз солодкий чай, потім раз дольку лимона, а потім після цього відразу щось взагалі таке інше, там або м'ясо, або щось таке. І у вас рецептори відразу реагують. Зміна, зміна, зміна. От так, точно так же і риба на це реагує. Тому поєднання рака і сливи — це щось таке незвичайне і дуже цікаве. Тому такі комбінації. Наприклад, там криль, полуниця, рак, слива, клюква кисла, клюква ожина, журавлина, кальмар. Кальмар взагалі, ну звідки український короп, знаєш, таке океанічний кальмар. Але отой такий смердючий запах його сприймає. На кальмар я багато людей піймав. Саме такої здорової, крупної. Такі 10 плюс. Ось так.
Знову про коротку сесію. Як часто закидувати рекомендуєте? Перезакидувати?
В залежності від теж погоди, якщо там активний період ловлі, да, літо, то більше там 20 хвилин немає сенсу.
Угу.
Якщо ви кидаєте от сюди,
Ну, там бросали, видно, как она.
то 15-20 хвилин достатньо, щоб по цьому ареалі на оцей клюв, який відбувся від оснастки вашої, підійшла туди риба.
Угу. Угу.
А вона обов'язково підійде, бо, знаєте, абсолютна тиша, і тут раз щось упало.
Угу.
Їй цікаво, вона туди як баржа піде, ага, що там.
Угу.
А тут потихеньку пилить, ось так. Пилить, мутить у водички. Виділяється там якась активна частинка. Мілка рибка підплила, щось там ковиряється. І короп такий не поняв. Тут моє володіння, там хтось мій корм, він туди піде, він з'їсть і клюне. Це в активний період. А буває таке, що от в цьому ареалі, з яким ви працюєте, нема просто риби.
Угу.
І треба певний період часу, щоб підождати. Тоді треба вже десь там година, а може і дві чекати. Але якщо ви ловите активно, флет, обмежені в часі, 20 хвилин робіть перезакид. Або в те ж саме місце, або в інше місце.
Угу.
Також даю рекомендацію, як класно працює, хто ловить з кліпсою на шпулі, це обмеження дистанції по закиду, то робіть двойний закид.
Угу. Угу.
Це буває трошки лінькувато робити, типу закинув, упало на дно, треба висмикнути і знову закинути. Але якщо ви це зробите, то що відбувається? Ви кидаєте свій корм, бах, упало.
Угу.
А потім ліпите гарно туди флеточку і оце опускаєте флет. По-перше, там муть, і туди другий раз упало щось.
Угу.
І от на цю активність риба приходить і шукає саме оту смачну котлетку, яка в флетфідері. Це дуже гарно працює.
Почекайте, а хіба короп'ятники з кліпсою ловлять?
А як же він утащить, там, ти відволікся, відійшов, все, а він клюнув.
Ну, перше, дивіться, робимо закид, б'ємо в кліпсу, якась дуга, ще щось.
М.
Ти 2-3 підкати робиш і ставиш.
Мгм.
І цього було достатньо.
Мгм. Мгм.
Якщо ти знаєш, що там або корчі, або ще щось треба на жорсткій кліпсі, то тоді взагалі без кліпси. Набирайся терпіння, треба мати сталеві міцні <laughs> кокаджамби і просто рибу тримати. А якщо ти знаєш, що там вона просто уїжджає, закинув кліпсу, опустив і зніми кліпсу.
М.
Або запасну вудочку откліпсуй на ту дистанцію, і ту вимотаєш, зробиш перезакид. Або просто роби мітку на своїй жилці. Білим маркером, або двохсторонній малярний скотч, не двосторонній, малярний скотч, мітка, яка буде сигналізувати, що ви ловите в одній тій самій дистанції.
Мгм.
Тобто прикладів дуже багато.
М.
Наскільки важливо просіювати через сито? І як часто це, ну, там потрібно робити один раз чи декілька?
В короповій ловлі взагалі не важливо, можна не сіяти. А в фідерній ловлі, коли ми ловимо там якусь дрібну рибу, бачите, дуже багато таких комків. І коли такий комок попадає під воду, то він таким комком і залишається. І це можливо в якийсь період наситити рибу. Якщо вона підпливе, цей комочок з'їсть, вона отримає більший об'єм корму в свій шлунок. Це не дуже є гарно, тому всі використовуйте таке сито. Коли прикормку ми висипаємо на сито і її перетираємо, то ми їй придаємо однородності. Вона виходить вся однородна. Більш рівномірна, без комочків. І коли ми з такої прикормки ліпимо корм, то він у воді буде швидше грати. В нього багато насиченого кисня всередині. Бачите, прям бульбочки виходять.
Да, бульбочки виходять.
Вона швидше розкриється і буде привертати увагу. Тому є такий інструмент в прикормці, як сито. І теж зверніть увагу на те, що саме краще вимішувати корма у круглій тарі.
М.
Якщо квадратна, то ви оце, ну, буде не дуже зручно бігати по квадрату. А в круглій тарі ви завжди гарно будете перетирати. І, ну, дуже зручно. Тому обирайте краще круглі такі.
Я думаю, буде цікаво ще людям почути якісь комбінації прикормок для пори року чи риби.
Да, одне з головних правил в прикормці, що їх насамперед не так і не існує. Тобто ваші фантазії, ваші комбінації завжди вітаються, і риба на це відреагує. Чому б нам не змішати, наприклад, смачну кукурудзу тигровий горіх із якоюсь там, наприклад, сливою? Дуже гарна комбінація насправді, бачите?
Але краще не мішати щось вонюче і солодке.
Можна змішувати.
Можна, да?
Можна змішувати. Наприклад, ми можемо змішати, от дуже класний рецепт, риба, наприклад, є спеції. Або риба і полуниця. Нам ніхто не забороняє. Тобто, ось дивіться, ми змішали і отримуємо гарну комбінацію. Це як їсти телячий стейк, і нам приносять на блюді і поливку вишневого джему.
Да, журавлина, да, якась.
Ну як? Але ж нам дуже смачно, ми кайфуємо і їмо.
Так.
Я завжди двойну порцію джема замовляю, бо я люблю журавлину.
<laughs> Очі.
Ну да, і телячий стейк він смачний.
А чому
Тому такі поєднання, це експериментуйте, вони гарно працюють.
б віддали перевагу, наприклад, принада чи пелець?
Якщо по коропу, то пелець. Пелець один із найкращих видів гранул для коропа. Перше, він збалансований, тобто в оцю гранулу вже помістили абсолютно все. Тут є і рибне борошно, і зернове борошно, і всі-всі інгредієнти, вітаміни, мінерали. Тому для коропа я виберу оцю гранулу. Якщо буду їхати на білу рибу, наприклад, там, карась, лящ, то я виберу принаду таку. Але ви повинні все запам'ятати, що оце все інструменти, якими ви впливаєте на рибу. Прикормка може нам мутить. Вона може нести в собі ліквід. Да? Ми ж не можемо, ми можемо так вилити ліквід. Але в акваріумі це точно. А коли, уявіть, ми ловимо в цьому кабінеті, який повністю заправлений водою. Ну що ці пробірки? 100 мл ця баночка, вона дуже класна. Це на 3-4 кг води. Але якщо її в цьому куточку вилить води, то до того куточка вона дойде, ну, занадто довго. Якщо так просто вилити. Поки вона змішається, вона взагалі потеряється. Тому ми цей ліквід додаємо в корм для того, щоб саме цей запах, смак оцим кормом отам опустити в куточку, і він отам розчинився, і саме там пах. Точно на цю рибу. Також ми можемо такі ліквіди, є така годівничка з помпи, яка відкривається при ударі. Ми можемо туди теж заливати ліквід. Ліквід не тільки дає запах, але ще мутящий ефект. Наприклад, Corn Stick лікер, кукурузний екстракт. Це натуральна вижимка з кукурузи.
Коли процес бродіння і варіння кукурудзи, від неї відходить важка рідина, сама кукурудза, і відділяється рідина. Оце. І коли ви її наливаєте в воду, вона змінює колір. Бачите? Вона дуже вона прям мутить, білить на це підходить теж короп. Дуже гарно. Тому один із інструментів, що нам треба зробити? Нам не треба накидати прикормки, яка буде риба їсти, а нам треба привернути увагу, наприклад, рідиною. Зробити якусь муть, анімацію. От уявіть, що це тут все прозорий акваріум, і отут щось лється біленьке, а ви там сидите. Ну вам же ж буде цікаво подивитися. Бо ми, коли їдемо або йдемо на машині, і десь палять вогнище, йде дим. А що ж там палять, да?
Ні, зараз, на жаль, це приліт.
А що ж там таке? А ще як буде запах шашлику, ух, як в мене апетит грає. Тому це із інструментів впливу. А в деяких парках, містах є на деревах спрятані ловушки, які спеціально діють на рецептори людини і ведуть людину харчуватися. От це така замануха. Наприклад, десь хтось там жарить шашлик, але людині туди далеко йти, вона там не хоче, вона його бачить, але не відчуває. А тут пшик, у повітрі запахло шашличком. Раз по рецепторам, і ми вже йдемо, а з'їсти б нам шашличок. Ось так ми впливаємо і хитрим теж рибу. Тому це все інструменти. Прикормка мутить, пелець камнем лежить. Намутили, риба переплила, їсти нічого. А ми раз пелець кинули, або з кукурудзи, або зерна. І вона зупинилась, починає там харчувати. Це нам на руку, бо ми затримуємо рибу в одній локації. І чим ми її здивуємо? Своїми насадками. Рабаки, білі, червоні, бойли різноманітні. Презентація. Є донні насадки, які лежать, а є попап, який раз гачок підняв наверх. Чому ти плаваєш? Все лежить, а ти плаваєш. Цікаво, а короп дуже цікава, така любопитна риба. Він раз і підплив і схопився, а там наш гачок. І ми вже спіймали. Тому ми хитрі риболови і завдяки цим всім речам можемо на неї впливати. Також ми знаємо їхні вподобайки, що вона любить. Але це приходить з досвідом. Спочатку ви будете слухати таких, як я, але потім у вас буде свій досвід, і ви попробуєте те і те, і самі будете потім розповідати, або вже, ну, наприклад, знати, що я їду туди, там клює на кукурудзу і або на криль.
І самі будете розповідати.
Ну, таким чином.
Ось так.
Скажіть, а є ще оцей флюровий гель? Ви його рекомендуєте додатково ще?
Так. Ну, да. Флюорогель – це один із об'єктів впливу зорового. Коли у вас все прозоре, флюорогель наливаємо, воно зеленіє. Тому тим паче його ароматизують, його підсолоджують, він ще буде на рецептори риби впливати. Тому рекомендую, це не є панацея, тобто це не є те, що ви його полили і воно вам відразу ловить рибу. Ні. Це є один із інструментів впливу на рибу. А який вплив? Ми тільки що з вами розібрали. Це можливо бути зоровий вплив, смаковий і запах. Ось так. Ну і зараз такий бонус від нас, магія нашої лабораторії.
Магія.
Дивіться, любуйтесь, насолоджуйтесь.
Скажіть, крупну фракцію краще додати в прикормку чи окремо кормити? Горох, наприклад. Чи додати його в прикормку, чи краще окремо в кормушку забивати?
Ну, якщо ви фідером ловите, то
Фідер, да. Ну, на білу рибу там лящ чи щось таке.
не завжди горох ліпиться в годівничку.
А у дяді треба спитати.
Тому ви його клеїте в прикормку. А якщо є змога чистим горохом, то можна на чистий горох.
А в саму прикормку краще не потрібно. Горох додати.
Да.
Не потрібно.
Не потрібно. Але прикормка просто швидше збере рибу.
Угу.
Тому її використовують. Або літом.
Реакція.
Клас. Сухий лід називається. Такі чари робить.
Східно.
Температура заморожування мінус 110 градусів. Льоду цього. Якщо його взяти так в руки, то ну і там трішки потримати, получиш опік буде, да, від цього льоду.
Опік.
Тому треба обережно. І щоб був такий ефект, найкраще заливати гарячою водою. Можна і в холодну, але він її заморажує відразу. От зараз той льод від посуди важко буде відідрати, бо він її заморозив.
Угу.
А насадку, яку ви рекомендуєте під от нинішній сезон? Ну, от сьогодні, осінь.
На коропа невеликий вафтерс або попапа.
Да.
Ну, краще вафтерс. Це 8 мм, 6 мм. І з нього починати.
А чим вафтерси від попапів відрізняються?
Різна степінь плавучості. Вафтерс – це нейтральна плавучість, він лежить біля гачка, не піднімаючи його, або трішки-трішки.
Угу.
А попап – це той, який стремиться вверх. Тобто він піднімає гачок і ставить його на жало, а може взагалі підняти і весь поводок.
Угу. Угу.
До речі, це теж непоганий варіант ловлі білого амура, а також коропа над мулом або над якоюсь рослинністю повністю підняти насадку.
Угу. Угу.
Так що так.
Добре, дякую.
Будь ласка, дякую за запитання.
Поїхали застосовувати ваші поради на водойму.
Давай. Хай допомагає.
Ну, звичайно.
Я тільки не розумію, чому тут за мною? Так, це ти, да? Так, ти хотів буду.
Угу.
Що це таке? Я знаю. Колись ні, не скрізь.